Бог завжди подорожує інкогніто. Життя – то є ризик. Якщо ти не ризикував, ти й не жив. Саме ризик дає присмак шампанського. Мене огортала тиха і м'яка ніч. Брала мене на руки і несла. Я відчував, як моє тіло розчиняється в ній, і я ніби сам пливу в повітрі. Наступний крок. Мені не було страшно, геть зовсім, я не знав страху, лише переймався, що останніми днями той страх переслідував мої думки і намагався втрутитися в них, а я не хотів, аби він мене стримав і все зіпсував. І ще крок. Я очікував почути метушливий гомін міста, але було напрочуд спокійно. Не тихо, ні, саме спокійно. Усі звуки, що долинали до мене, були тихими, віддаленими, несли спокій. А погляд губився в мерехтінні нічних ліхтарів. І знову крок. Повільно, дуже повільно я просуваюся сталевою балкою, укритою тьмяною позолотою незвичного освітлення. Цієї ночі я злився в одне ціле з Ейфелевою вежею. Я йшов по золотавому металу і поволі вдихав ніжне вологе повітря, і розлиті в ньому аромати дивували, вабили і п'янили. А під ногами 123 метри вниз. Переді мною розгорнувся Париж, який сяяв, миготів, кликав, терпляче й упевнено чекав, доки я скроплю його своєю кров'ю. І ще крок. Я все ретельно обдумав, я дозрів, я приготувався до цього вчинку. Я обрав його, прийняв і усвідомив. Я зважено вирішив покласти край життю, що не мало ні кінця, ні сенсу. Таке життя, і це переконання дедалі міцнішало в мені, нічого не варте. Крок. Моє існування було низкою невдач, що тягнулося від самого народження. Батько, ним він був хіба що біологічно, не вважав за доцільне зі мною знайомитись та покинув мою матір, щойно та повідомила про вагітність. Чи не з метою знищити мене вона вирушила топити свій розпач у паризькому барі. Однак її мислення лишалося прагматичним навіть після численних чарок, які вона перехилила разом з американським бізнесменом, котрого зустріла там же. Йому було 39, а їй 26. Вона була пригнічена, а він випромінював безтурботність, яка надавала рішучості. Його, здавалося, усе влаштовувало, вона ж намагалася вижити. Вона все зважила і з надією та розрахунком запропонувала себе тієї самої ночі. Зранку вона була надзвичайно ніжною та закоханою, і чи то в мить слабкості, чи то справді щиро він підтвердив, що в разі вагітності візьме її з дитиною на утримання. Вона поїхала з ним до Америки, і в країні добробуту нічого не здивувало, що я народився в 7,5 місяців завважки в добрих 3 кіло. Я дістав громадянство США та місцеве імення Алан Грінмор. Мати вивчила англійську і непогано інтегрувала в місцеву спільноту. А ось продовження виявилося не таким безхмарним.